Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно - екопарк. Звати мене Ніла Близнюк, і ми із Житомирщини. Сьогодні моє відео буде про гортензії. Після великих дощів, які пройшли у нас, слава Богу, після злив, вітрів, ну, ураганів, нашу гортензію поклало дуже-дуже сильно, бачите? Тому що квіти важкі, дуже важкі. І вона не витримала ось цих погодних примх. Тому зараз нас знов хмарить, знов збирається дощ, нас попередили про ураган на сьогодні, зливи, тому я вийшла вже знімати те, що є, поки не доламало до кінця. Скажете, що їх потрібно підв'язати. Можливо, ну, але є одне але. Коли підв'язую, є досвід, коли підв'язую ось ці гілки, наприклад, важкі, так? Ось бачите, коли я підв'язую отак важкі гілки, то як великий дощ, вітер, просто ламаються квітки. Ось гілка може стояти, а квітка сама ламається. Тому хай краще вже вона буде так, ніж зламається повністю. Це гортензія, яку я пропонувала вам на продаж, на укорінення. Багато замовлень, дуже багато на неї. Не знаю, як справлюся. В одній партії укорінених черенків вже вони стояли, як би вам сказати, готувалися до дорослого життя. І от саме великі дощі спровокували гниль кореневої шийки. Тому вже декілька відбраковані. Що буде далі, не знаю. Все-таки, ну, ось ті дощі спричинили і негатив. Хоча ті, що в ґрунті гортензії, вони всі себе почувають добре. От в горщиках, ну, це буде теж досвід. Це буде досвід. Далі я буду вкорінювати, намагатись тільки в ґрунті. Або зверну увагу на саме ось на таку проблему, як гниль кореневої шийки. Ну, зараз я хочу детально показати і розповісти про свої гортензії. Це гортензія, в народі говорять хамелеон. Це не справжнє її ім'я. Я дійсно не знаю, як її звати, цю гортензію. Я не шукала ніде. От хамелеон і хамелеон.
Вона в мене і синя, і фіолетова, і рожева, і бордова. Ну, всі кольори, які є, ось всі є на одному кущі. Ця розквітає пізніше, я не знаю, можливо, це сорт такий, але, скоріше всього, що вона чуть-чуть в тіні більший, ніж ось ті гортензії. І ось подивіться, я вам показую, не можна, це настільки яскравий колір. Да ні, він і близько не той, що на екрані. Подивіться. Це взагалі. Не те. Ось, наче чуть-чуть оце, да. Оце підходить під колір, яка вона має. Ну, не ці. Хоча вони тут всі різні. Дивіться, це зовсім уже різна. Це більш до фіолетової. Це рожева. Дивіться. Це ще більш якась до ніжно-фіолетово-рожева. Ось подивіться, які. Різні-різні кольори. Це ще буде квітувати. Ось на одному кущі, ось, дивіться, фіолетова і рожева. Ну, ця взагалі, це колір. О, трішки-трішки він наче схожий. Дивіться. Що можна про це сказати, чудо? Ну, я ж кажу, що дощі трошки її. Бачите? Дивіться. Яке чудо чудне. Коли вона стояла, ось прямий кущ, то взагалі було видовище. Ну, сподіваюся, що в нас дощі скоро закінчаться. Чи не сподіваюся, я вже не знаю, як краще сказати. І подивіться на одному. Тоді я вже зможу підв'язати. А зараз колись ось таке робиться, бачите, вона просто важка, важке гілля. І коли ось я ж кажу, коли я підв'яжу, то ось поламається тут. То вже краще хай вона буде нагнута, ніж поламана. Я ж кажу, досвід вже є. Дивіться, це все один кущ. І ось цей колір, кажуть, ой, зараз покажу. Дивіться, це все йде з одного куща. Бачите, яка краса. Ой. Ось така гортензія. Сказати, що це краса, це нічого не сказати.
Це гортензія волотиста, пізня, в неї ще навіть нема бутонів. Але гарний має вигляд. Це гортензія. Ось вона теж впала. Ну, тут це вже мій, скажімо, прокол. Потрібно було підв'язати. Це деревовидна гортензія. Бачите, вона рожева. Вона зветься Invisible. Invisible, як правильно. Invisible чи Invisible. Ось подивіться, яка вона. О, ось. Бачите? Це молоденький кущик з того року. Ну, я ж кажу, її потрібно було підв'язати, бо вона не витримує сама квітку. Взагалі, хочу сказати, що деревовидні гортензії, вони погано тримають квітку куща. Бачите, це ще в процесі цвітіння, бачите? Ну, я її підв'яжу зараз. Ось така краса. Невибаглива, взагалі невибаглива рослина. Єдине, боїться весняних заморозків, приморозків, тому що вона дуже зарані розпускається, на відміну від деревовидної чи волотистої. Ось саме потрібно берегти її від заморозків. Це, як я вже вам показувала, це та сама гортензія, що була на попередньому кадрі. Це гортензія широколисна, той же самий, так сказати, хамелеон. Подивіться, яка квітка завбільш. Вона, я ж кажу, вона в кашпо. Як би я її не годувала, вони однаково харчувались в мене <clears throat> в цьому сезоні. Але ця гортензія, як бачите, рожева і колір не змінила. Вона як була рожевою, так рожева і є. А та, ось бачили, на кущі різна. Тому хто отримає від мене цю гортензію, Щоб не сумнівалися, що це одна та сама рослина. Якщо ви посадите її в ґрунт, зробите все необхідне, то вона у вас буде рожевою, то вона у вас буде ось такою різнокольоровою. А в кашпо, ось я вам показую, вона просто рожева. Тому, щоб не було якихось нарікань, що я вислала іншу гортензію. Дивіться, це все одна та сама. Тут вона у мене в кашпо росте третій рік, і третій рік вона колір не змінює, хоча посаджена вона у кислий ґрунт. І я ж кажу, удобрення вона отримувала разом з тими гортензіями. Ось така красунька, бачите? Вона повністю рожева. Квітують вони раніше в кашпо, ніж в ґрунті, але ось така вона є. Це ось череночки, про які я вам говорила. Ось, як бачите, вони пішли в ріст. Тут я показую, тому що тут листочки були обрізані, я вже говорила. Бачите, ось були обрізані листочки, де я саджала. Бачите? А вже ось вони пішли, живі листочки. Це означає, що вона вкорінилася. Бачите, вона вкорінилася і ось пішли вже молоденькі листочки. Бачите? Ось обрізані, ось пішли. Але почало ось тут загнивати. Ось тут почала вона загнивати. І вже вибраковано 1, 2, 3, 4. 4 штуки. Вже вибраковано 4 гортензії. Ну, побачимо, що далі. Це гортензії волотисті, теж череночки, бачите, ці нормальні. Ці ось пішли в ріст, уже подивіться, ось вони були обрізані, маленькі череночки. Подивіться, скільки вже вони наросли. Ось, бачите? Вже вони ростуть і гарно себе почувають. Тепер покажу череночки, які були в ґрунті. Я ось знов садила, я показувала, садила скільки могла. А ось зараз покажу в ґрунті, які вже гортензії. Дивіться. Ось, бачите? Це гортензії в ґрунті, які були під бутилкою. Як бачите, вони вже ось наростили, дивіться, де були обрізані, аж де. І ось скільки вони вже наросли. Бачите? Ось вони. Ось красуньки, бачите? Ось показую. Бачите? Тут гарно себе почувають, вони живенькі, здоровенькі. І ось вже які, бачите? Це гортензії, які, я ж кажу, ой, які потрібно розсаджувати буде і гарно ще вони наростуть за 2 місяці.
Це по ходу йду і показую, які гарнезні, зубаті в мене лілейники. Пішов дощ. Мабуть, придеться зйомку переривати. Так, а це показую мої волотисті гортензії. Як бачите, вони вже деякі пішли в ріст. Ось. Тобто вже викинули квітконоси, деякі ще ні. Зараз хочу показати вам ось ті посадки гортензії, яку я саджала разом з вами, яку отримувала взимку, і вже весною саджала маленькими, малесенькими, пам'ятаєте, обрізані малесенькі такі були, ну, такі геть малесенькі рослинки, і подивіться, яка вже краса. Не скажу, що виросли аж ах, росли вони на сонці, звичайно, був полив, звичайно, було підживлення. І ось мене найбільш порадувало, це <laughs> моя любимка-любимка, це ой, гримить. Фрамбозіні Ренсам. Так от, подивіться, це не просто вона порадувала, а вона випустила ось такі квітконоси. Це та знаменита Лідія, перше слово не буду казати, але справжнє її ім'я – це Фрамбозіні Ренсам. Тому моя фрамбозінка почуває себе дуже добре на сонці, як я ж кажу, на сонці вона росте, але при достатньому поливі і мульчування, як бачите. Мульчування корою і під кормки я давала. Не всі, звичайно, не всі пустили цвітоноси. Бачите, ось ще нема нічого. Але разом з тим, бачите, нема ще нічого. Але буде, ось це точно буде. Є менші, є більші. Але хочу сказати, що і сила росту у кожної гортензії волотистої теж різна. Є гортензії високорослі, які по 2 метри більше. Це і фантом, і северний мішка. А є напівкарликові, а є навіть і карликові. Ось, показую. Ця теж випустила. Ось, випустила. Вона зацвіла. Дивіться, вона зацвіла. Так, а хто це? Зараз я подивлюсь, хто це. Тут на горщику було написано.
Щось Ред. А хто Ред? Вімс Ред. Да, це Вімс Ред. Ось, бачите? Ви, бачите? Вімс Ред. Так, це Вімс Ред гортензія, яка, як бачите, досить рання. Ой, бачите? Пустила ось, дала квітконос. І подивіться, які тут гарні. Ну, не на всіх, не на всіх, бачите, але є. Так що Вімс Ред досить непогано себе почуває і в перший рік вже дає квітконоси. Так, тут поки нема. Тут є. Тут теж є. Вони невеличкі квіти, але є. Ну, тут я не можу подивитися, хто це. Ну, неважливо, потім я подивлюся. Вони всі підписані. Так, а оце гортензія деревовидна. Бачите, вона, мені здається, вона темніша, а можливо, тільки у бутонах. Це гортензія Пінк Анабель. Там була Invisible, а ця Пінк Анабель. В принципі, я різницю не бачу різниці. Можливо, якщо вона вже розквітне повністю. Ні, ось бачите, де маленькі квіточки, вона теж така сама рожева. Тобто, я ж кажу, різниці я не бачу. Але, ну, хотіла мати і Invisible, і Pink Annabelle. Була ще в мене Gold Annabelle. Це не значить, що вона Gold – це жовта. Жовтих гортензій немає. Ну, я маю на увазі деревовидних. Вона просто яскраво жовте таке, з мазками листя в неї. Вона пропала. І досить дорога була. Я з нею носилась, носилась, і в результаті вона пропала. Так, підемо далі. Це гортензія Шикоку Флаш. Вона варієгатна. Ну, квіти в неї так собі, можу сказати, вона цвіте не так шикарно, як інші, але от саме листя в неї дуже гарне. Шикоку Флаш. Ще раз повторюю. Ось це така гортензія в мене є ще. Ну, інші поки що ще сплять. Ця гортензія була той рік з'їжена повністю хрущем коріння, я її рятувала, вона була в горщику. Потім уже весною я з горщика її висадила. Поки що вона без бутонів, але те, що вона залишилась живою, і то добре. Тепер підемо далі.
Подивіться ще. Почала про гортензії, але ж їх не можна оминути. Це мій улюблений лілійник. Подивіться, яка краса. Ну, я вже потім зроблю екскурсію по саду. Шкода, що не зовсім передається колір. Ну, це вже буде пізніше, а то почала про гортензії, а закінчу. Ще покажу, бо, можливо, він вже завтра не буде квітувати чи пізніше. Це самий, що не на є, лілейник рожевий. Дуже рідкий колір, але він настільки рожевий, він настільки, ну, смачний, що я вам не можу передати. Це мені подарувала подружка той рік, прислала. І я їй дуже вдячна, бо ось саме, подивіться, яка краса. Да, навіть камера не передає кольору. Він яскраво-яскраво, такий, навіть не яскраво, а ніжно-рожевий. Це гортензія деревовидна. Єдина, мабуть, ну, не мабуть, а наскільки я знаю, це єдина махрова гортензія, деревовидна махрова Хайес Старбес. Ну, якщо я правильно називаю, тому що Хайстерн Бьорс кажуть, а хто каже Хайес Старбес. Ну, мене він був підписаний, я купувала у колекціонера рослин, яка займається, це років 3 їй вже, то він був підписаний як Хайес Старбес. Ну, ось так. Вона ще тільки, бачите, ще в неї немає. Ну, це красунька з красунь. Зразу скажу, що в мене її немає, я її не розмножувала. Чому? Ну, не знаю, не скажу. Ось чомусь ні. Ось бачите, починає вона тільки. Вона дійсно у бутонах вона жовта, така лаймова. В неї є колір такий більш до жовтого, більш до лаймового. Я не можу сказати, що в неї колір білий. Він якийсь такий кремовий, скоріше всього. Так, а це гортензії ті, що ми разом з вами формували штампом. Бачите, яка краса. Всі вони пустили бутони. От як її звати? Я цю точно знаю, як звати. Ваніла Фрайз. Склероз.
Так, а я ж вам говорила, що у нас був ураган, який поклав ось і лілії, бачите, поклав і зламав одну вітку на, ось бачите, на штампі. Вона не витримала і зламалася. Бачите, вона з бутонами, і вона зламалась. Вона не зовсім переламалась, можливо, я її поставлю, підв'яжу. Тому ці гортензії, вони не всі гортензії на штампі, да будь-яка рослина на штампі, вона не є стійкою. Тому, коли ви купуєте чи робите самі, то обов'язково потрібно опору зробити. Ось тут завтра, ну якщо сьогодні витримає, бо я ж кажу, у нас іде, щось іде страшне, то як витримає, то я поставлю ось тут, чоловік заб'є і зробимо підв'язку. Тому що, як бачите, ось вона не витримала. Теж бутони. Я не знаю сорту цього, не можу сказати. Ідентифікувати теж не можу. Я невеликий спеціаліст по гортензіями. І, наприклад, я ж кажу, полярний мішка, фантом, що там ще. Ну, ось такі гортензії, вони для мене, ну, дуже схожі. Тому, не знаю, я купувала її на ринку, вона така набита, гарна. Ну, тому її потрібно ще буде краще підв'язати, бо вона дуже-дуже набите суцвіття. Той рік вона не цвіла, не знаю причини. Вигнала ось молоді такі пагони дала, з яких я і сформувала штамп. Далі вона перецвіте. Я буду і на осінь я буду формувати знов на тільки ось цей один. Все це буду обрізати, ну потім я вже покажу. Залишу тільки ось один міжвузел цей. Тому що якщо вище, штамп ще молоденький, і вона не витримає. Але, як бачите, вийшло, ну, можливо, перший, як кажуть, ком блін, чи блін комом, але, ну, тим не менше, в мене вийшло. Можливо, було просто важко їй ось вигодувати чи витримати цих 4 таких пагони. Ну, роблю висновки. А далі ми йдемо до гортензій нових у вирощуванні, нових гортензій взагалі в світі гортензій. Це гортензії ампельні. Ми з вами, тобто я купувала, а ви бачили, я вам показувала, це гортензія наречена втікачка. Вони ще досить дорогі, вони ще не зовсім популярні у нас в Україні, але тим не менше колекціонерів і любителів гортензій вони є. Я не відношусь до колекціонерів, до любителів теж. Я просто люблю цю культуру гортензії за їх невибагливість, за їх красу, ну і взагалі за їх ось, ну як би сказати, різноманіття. Це, я ж кажу, наречена втікачка. Вона вже, як бачите, перецвітає.
Вона давно зацвіла, мені потрібно було зняти, вона перецвітає. Ось вона така. Бачите, здорова квітка. Бачите, яка? З такими зубчиками. Є, бачите, фертильні і стерильні квіти. Оце йдуть стерильні, а ось всередині фертильні. Бачите, такі малесенькі квіточки. Дивіться, я вам показую. Бачите, які? Навела? Да. Дивіться, які квіточки. Бачите? Ось така гортензія. Вона гарно наростила, вона дала тільки одну квітку. Можливо, вона повинна ще на пагонах квітувати. Ну, побачимо, не знаю. Поки що я не бачу бутонів в неї, тільки ось один. Ось така. Зате вона гарно наростила ось масу. Можливо, всю силу вона дала в листя. І друга, це взагалі новинка, новинка, новинка з новинок. Це теж ампельна French Bolero. Я її хотіла, дуже хотіла. Це не дешева така забава. Але я собі її дозволила. І навіть я з неї зняла однесенького череночка. Однесенько, однесенько. Ось, здається, в понеділок. Дивіться, які квіти. Бачите? Ось показую, дивіться на руці, яка квітка. І теж всередині, ось всередині є фертильні квіточки маленькі. Дивіться, яка вона цікава. Бачите? Вона була куплена, ну, такою не дуже ахті, але і масу вона теж не сильно наростила, вона була прямостояча. Ось бачу, вона почала дійсно згинатися, як під ампельну. Бачите? І ось дала другу квітку. Ось така гортензія French Bolero. Раджу, якщо десь зустрінете, раджу. Хоча можна почекати, через пару років вона буде дешевша. Бо зараз вона дійсно, ну, дорога. Вони не зимують у ґрунті. Якщо і зимують, то з укриттям. Я вам зразу кажу, я буду гратися з ними, я буду забирати в холодне приміщення і так зберігати. В землю я їх висаджувати не буду. І взагалі ця гортензія не є для землі, тому що, я ж кажу, вона ампельна. Її потрібно, ну, якщо, то тільки на якусь гірку. На підпірну стінку, наприклад.
Ну, ось така гортензія. Поки що про гортензії все, і так часу багато зайняла. Далі, як будуть квітувати, я буду називати по сортах, тому що вони в мене всі гортензії, в мене всі по сортах. Коли троянд я не знаю інших рослин так собі, з половини, або не знаю, або не хочу говорити, забивати голову, то ось гортензії майже всі, хоча, я ж кажу, є, звичайно, гортензії, теж без назви, купувала на ринку, але в основному мої гортензії всі з назвами. Тобто будуть квітувати, буду показувати і розповідати. Можливо, пересорт. Ну, тут вже, вибачте, тут без цього не буває. Ось така моя розповідь. Всім гарного вечора, тихої ночі і все буде Україна!